А ти думаєш, що люди більше дивляться? Серйозні теми чи якусь таку шури-мури?
Ну, очевидна відповідь.
Очевидно, ну тоді, можливо, просто варто сказати, що серйозна журналістика, вона, ну, це серйозна робота. А не можна кожен день робити серйозний журналістський матеріал. А від багатьох, дуже багатьох українських журналістів вимагають щодня робити продукт. Щодня не можна робити якісні продукти. А доводиться це робити, і доводиться робити, загортати у гарну обгортку щось не зовсім свіже. Тому маємо таку ситуацію. І ця ситуація не стосується лише України, так відбувається в усьому світі. Зараз всім власникам медіа набагато простіше набрати абсолютно дешеву молодь, і щоб вона чомусь вчилася прямо на виробництві, ніж серйозні навчені вже люди, які мають своє ім'я, але вони коштують дорожче. І вони ще можуть, до речі, вони ще можуть відстоювати свої права, ці люди.
Угу.
Це зараз нікому не вигідно. Таку людину дуже важко звільнити, якщо вона щось скаже не те.
Тобто, що треба зробити для покращення якості журналістики? Чи нічого не треба робити?
Журналістика, вона покращується наперекір всьому. От 15 років тому, коли я прийшов в журналістику, так, дійсно, 15 років це було назад, і це не було такої журналістики, як зараз. Не було такої класної, такої поганої. Вона десь була вся така посередня досить. От, і от, тобто зараз вона сама кристалізується, незважаючи ні на що. От бачите, проводити такі марафони. То я не знаю, хто їх дивиться, ці марафони, ну, це вже інше питання.
Дивляться?
Так. Це вже.